Мир благословенні, коли війна в Україні почалася, одразу казали: взагалі все залежить від Бога. Перемога залежить від Бога, бо блага, які є, це також від Бога. Але часто, чим більше блага у людей, чомусь у людей стає менше часу та поваги для Бога, і страху перед Богом немає. А страх – це початок мудрості, Бог – це благословення. І все найкраще, що є на землі, воно приходить від Бога. І тому, коли ми відтісняємо і видаляємо Бога, разом з Богом піде все це благо, яке було в нашому житті. І натомість в Біблії написано, приходить і голод, і війни, і різні брехня, лжерелігії, поклоніння ідолам різноманітним, смерть приходить, пекло. Тому, коли ти прибрав Бога, що потрібно для того, щоб повернути і відновити ці відносини? Це каятися всім і кричати до Бога, визнавати свої гріхи і закликати також всіх людей до цього, тому що спасіння, благословення і перемогу, світло дає Бог, і іншого варіанту у нас немає. Амінь.